Кінець січня та майже весь лютий крокували поруч із мистецьким марафоном «Єднаймося заради перемоги». Стартував він ще 24 січня. Долучилися ж до нього 7 районів міста та тисячі людей. На кожному івенті в рамках цього проєкту можна було задонатити на дрони перемоги. Марафон отримав масштабний початок та таке ж завершення. А от місце для фінальної частини обрали незвичне – одну із станцій швидкісного трамваю. Протягом місяця активно підтримували марафон і два телеканали Кривого Рогу – «Перший міський» та «Рудана», головні редакторки яких і стали голосом всього концерту.
Кожен на своїх місцях наближаємо перемогу. Наш інформаційний фронт плідно працював протягом усього місяця. Численні благодійні ярмарки у всіх районах, які наші телеканали висвітлювали. Знаємо приблизно, скільки десь зібрано коштів.
Наші телеканали не раз брали участь, виступали інформаційними партнерами у найрізноманітніших культурно-мистецьких акціях. Кривий Ріг багатий на заходи, багатий на творчі особистості, на ідеї.
Концертна програма вражала своєю насиченістю. Із імпровізованої сцени запалили місцеві вокалісти, дуети та гурти різного віку – від маленьких криворіжців до вже досвідчених співаків.
Разом зі своїми студентами, учнями з Криворізького музичного коледжу ми робили декілька виступів концертів, також в рамках марафону, намагалися також долучитися до збору мільйону. Ну, щось трошки виходило. Тобто, в принципі, і сама працюю, і дітей підтягую, щоб вони також відчували, що в цей період важливо не просто сидіти в хаті і страждати, а треба працювати.
Підтримала марафон та приїхала до Кривого Рогу і наша землячка, яка була в складі одного із відомих поп-гуртів та вже давно засвітилася на професійній сцені українського шоу-бізу.
Дякую, рідний Кривий Ріг. Це робити більше, бути артистом в такий час – це дуже відповідально. Я хочу віддати все, що можу, увесь свій талант, усю свою музику, аби нашим людям було тепліше.
Не минув благодійний марафон, звичайно, що і без благодійного аукціону, тож він став такою собі родзинкою заходу. Серед лотів просто унікальні екземпляри, за які ще як запекло довелося поборотися глядачам. Гільза,
Підніміться, будь ласка, сюди на сходи, підніміться.
на стяг із таким рідним написом «Бійся Бога» і пацанів з Кривого Рогу.
От людина знає. Дуже приємно, що скринька ще поповнюється.
А також бойовий шолом, оберіг, на якому намалювали Миколая Чудотворця. За останній віддали найбільшу суму – 4,5 тисячі гривень. А от новоспечена власниця експонату одразу віддала його на хорошу справу.
Ми з задоволенням хочемо передати краєзнавчому музею цю каску для того, щоб люди пам'ятали, ціною кого і чого нам дається ця перемога.
Я дякую за цей експонат.
Мистецький марафон «Єднаймося заради перемоги» – це спільний проєкт громадської організації «Арт-культура» та управління культури виконкому Криворізької міськради. Зараз вже можна оцінювати всі масштаби, адже до нього долучилися і Палаци культури міста, творчі колективи, навчальні заклади, садочки та просто небайдужі містяни, які несли на ярмарки свої вироби, випічку та вигадували різноманітні способи зібрати хоч копійчину.
Це було дуже емоційно, це було масштабно, це було креативно і це було класно. Тому я думаю, що все вдалося. Навіть ми, як організатори, цього не очікували, що вийде саме так. Я думаю, що це долучилося майже 80% наших містян. Об'єдналося майже усе місто, і це дуже круто. І такої акції наше місто не бачило.
Привітати присутніх із завершенням такого грандіозного проєкту прийшов і голова Ради оборони міста.
Я дуже дякую за цей благодійний марафон, який триває майже місяць. Можу сказати, що ми вже закупили за частні гроші, за бюджетні гроші більше ніж 300 дронів та літачків. Але ті кошти, які ви збираєте, вони також дуже важливі, тому що це нові дрони, нові літачки.
Найочікуванішою частиною гала-концерту стало підбиття підсумків марафону. Ще до завершення проєкту багатьох цікавило, а чи вдалося зібрати такий бажаний та запланований мільйон гривень.
5, 4, 3, 2, 1.
Увага на екран!
Увага на екран! Вау!
4 мільйони 208 тисяч гривень. Саме таку приголомшуючу суму вдалося зібрати спільними зусиллями криворіжців завдяки благодійному марафону «Єднаймося заради перемоги». Кожні ваші 20, 10 чи навіть 5 гривень ставали ще яким внеском в таку справу. Цим Кривий Ріг ще раз довів – разом переможемо. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.